Ми виступаємо за встановлення правомірного одноставкового тарифу та на виконання мораторію, який був введений президентом України на вересень двадцять другого року, і щоб на території міста Кременчука діяв тариф, який був встановлений до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Сьогодні головне питання, чи підтримає Кременчук Полтавська обласна рада. Полтавська обласна рада складається з великої кількості, кількості депутатів, представників різних територій, різних політичних сил. І сьогодні є лише одне питання. Чи вони повернуться обличчям до людей, до кременчужан, розуміючи, що в країні війна і сьогодні треба робити все, щоб допомогти людям, чи будуть відстоювати інтереси і порушення законів комунальним обласним підприємствам.